Тема нашого уроку – закріплення письмових прийомів ділення на одноцифрове число, арифметичні дії з іменованими числами. Поставте, будь ласка, з яким ви настроєм налаштовані на урок, і давайте з вами пригадаємо. У нас є одиниці вимірювання часу, це хвилини, години, доба, тиждень та рік. Одиниці вимірювання довжини, пам'ятаємо так, що 1 см – це 10 мм, 1 дециметр – це 10 см, 1 метр – це 10 дециметрів, 1 метр – це 100 сантиметрів та 1 кілометр – це 1000 метрів. Та одиниці вимірювання маси. 1 кілограм – це 1000 грамів, 1 центнер – це 100 кілограмів, 1 тонна – це 10 центнерів або 1000 кілограмів. Давайте зараз з вами обчислимо іменовані числа. Спочатку давайте пропишемо так, що 1 тонна – це 10 центнерів або 1000 кілограмів, 1 центнер – це 100 кілограмів, 1 кілометр – це 1000 метрів. 12 центнерів поділити на 6 кілограмів. Ми маємо між собою обчислювати лише однакові одиниці вимірювання. Відповідно, ми 12 центнерів перетворюємо у кілограми. Це буде 1200 кілограмів поділити на 6 кілограмів буде 200 кілограмів. 3 тони 5 центнерів помножити на 4. Ми переведемо тони в центнери, отримаємо 35 центнерів помножити на 4. Буде 140 центнерів або 14 тонн. 12 кілометрів 800 метрів додати 400 метрів. Ми кілометри переводимо у метри, у нас отрималось 12 800 метрів, додати 400 метрів. Ми 800 метрів додаємо 400, отримаємо 1200. 12 тисяч додати 1200 виходить 13 200 метрів. І перетворюємо його в кілометри із метрами. 13 200 метрів – це 13 кілометрів 200 метрів. Виконайте, будь ласка, Такі вправи для очей, для відпочинку. Позначте, як вам було працювати легко, не все вдавалося, чи було дуже і дуже важко. І домашні завдання досить схожі. Так, метри ми маємо помножити на 6, кілограми з грамами, відповідно, ми кілограми перетворимо у грами, і від центнерів відняти центнери з кілограмами, це означає, що ми всі ці одиниці маємо перетворити у кілограми, щоб виконати обчислення. Бажаю успіхів!